По-перше, ми є комерційна організація і ми маємо свою комерційну націнку. По-друге, ніхто не говорить про те, про податки. Фізична особа-підприємець є платником єдиного податку. Тобто 5% від коштів, які зайшли на ФОП Козлов, одразу були перераховані назад в бюджет міський. Це вважається, ну, наче невелика сума, але з цього і складається якби націнка, націнка, націнка. З нами фізична особа-підприємець Сергій Козлов. Він уклав з нами договори. Питання в тому, що більшість наших підрядників в даному проєкті є платниками ПДВ. Це не є ухиляння від податків, просто якби це є якась розумна організація роботи. Тобто це, якби кошти були оплачені на ТОВ «Рекламне джерело», було би збільшений кошторис на 20%. Ось. По-друге, ми використовували матеріали, навіть ті меблі. Це зелене покриття на меблях, які ви бачите. Це плівка, яка з'явилась в Україні, ну я не скажу, що вчора, але мало хто її знає, мало хто її використовує. Тобто ми брали речі, які слугуватимуть довго. Це не те, що можна, вже нам казали, що прапор можна пошити за 30 гривень, можна і за 10 гривень знайти прапор. Але ми брали прапори, щоб вони слугували мінімум рік-півтора. І навіть якщо за півтора роки ми даємо гарантію, даний прапор десь зноситься, ми його замінимо. Тобто було все зроблено на належній якості, належним чином, відповідно до вимог, скажімо, навіть музейних експозицій. Ось так. Це не просто якби лампи повісити. Такі лампи в Олді не продаються. Вони замовлялися з інших країн. Ось, звідки, Ірина? З Туреччини. Вони замовлялися з Туреччини і якби сюди везлися і дуже довго монтувалися. Окрім того, дуже багато речей в кошторисі не вказано. Не вказано про те, що команда «Рекламне джерело», наш директор Сергій Козлов, він залучив цілу команду, тобто працювало більше 20 чоловік 3 місяці. Ось, ми не все показано в кошторисі, але ці витрати є. Можна для використання для ляльки-мотанки, можна піти в салон «Анжеліка і Король» і закупити тканину. Можна і замовити домоткану з Тернополя тканина. Тобто ось пані Ірина, вона особисто опікувалась лялькою-мотанкою. Ну, все можна. Можна зробити дешево і сердито, а можна зробити так, щоб воно залишилось дійсно на, не скажу, що на десятиріччя, але роки воно прослужить.